Саган, цей вічний мрійник і науковець, мав ще одну ідею. Через тринадцять років після запуску, у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, коли Вояджер один вже віддалився на шість з половиною мільярдів кілометрів від Землі, він попросив команду НАСА повернути камеру зонда назад. Це був ризикований крок, адже камери вже давно були вимкнені для економії енергії, і ніхто не знав, чи вони взагалі спрацюють. Але вони спрацювали. На знімку, який увійшов в історію як бліда блакитна цяточка, це Земля, з'явилася як крихітний, менш ніж піксельний блакитний мазок на тлі розсіяного сонячного світла. Цей знімок став найвідомішою космічною світлиною в історії, і слова Сагана, що супроводжували її, стали епічним зверненням до всього людства. На цьому пунктику кожна мати, кожен батько, кожен закоханий, кожна дитина, кожен король і селянин, кожен творець і руйнівник, кожен святий і грішник в історії нашого виду, кожна людина, що коли-небудь жила. Наша уявна важливість, ілюзія того, що ми маємо якесь привілейоване положення у Всесвіті, кидає виклик цій точці білого світла. Це фото нагадало нам про крихкість нашої планети та про нашу спільну відповідальність.